Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про важливу частину будь-якої опалювальної системи – димар. Неправильний монтаж димоходу може призвести до серйозних проблем – від поломки всієї системи до пожежі. Тож у цьому відео ми детально розглянемо, як правильно змонтувати димар з нержавіючої сталі власними руками. Перед тим, як приступити до монтажу, важливо правильно підготувати всі складові димоходу. Нержавіюча сталь – це матеріал, який прийшов на зміну застарілим азбестоцементним та цегляним димарям. Сучасні димоходи бувають одностінні та двостінні. Давайте розберемося, як працювати з кожним із них. Одностінний димар зазвичай має дві сторони – розтруб і рівну частину. Складання здійснюється одним із двох способів – по конденсату або по диму. Якщо у вашій системі немає трійника, монтаж ведеться по конденсату. Кожна наступна труба вставляється у попередню, тобто вниз розтрубом. Якщо трійник є, то до нього монтаж здійснюється по диму, а після нього по конденсату. У цей комплект входять 5 труб довжиною 1 метр, товщиною 1 мм, один трійник під кутом 87 градусів, одна лійка для збирання конденсату, один грибок товщиною 0,5 мм, два коліна під кутом 45 градусів і 4 скоби для кріплення. Всі елементи виготовлені з якісної нержавіючої сталі. Зараз перейдемо до монтажу двостінного димоходу, або, як його ще називають, сендвіч димаря. Такий димар складається з трьох основних частин: внутрішня труба з нержавіючої сталі, шар базальтової мінеральної вати для термоізоляції, зовнішня оцинкована або нержавіюча труба. Важливо пам'ятати, перед монтажем потрібно зняти захисну плівку з усіх складових, інакше це може призвести до пожежі або токсичних виділень. Незважаючи на простоту монтажу, є кілька типових помилок, яких потрібно уникати. Незнята захисна плівка може призвести до займання і виділення токсичних речовин. Неправильний монтаж двостінних труб може призвести до деформації внутрішньої труби. І нарешті, якщо складання по диму відбувається без трійника, є ризик займання сажі через накопичення конденсату. Пам'ятайте, дотримання цих рекомендацій допоможе вам уникнути неприємностей і забезпечить надійну роботу вашої опалювальної системи.